У Маріуполі окупанти затримали 400 мігрантів і відправили їх на СВО. Минулого тижня російська ФСБ провела один із найбільш масштабних рейдів у тимчасово окупованому місті Маріуполі. Понад 400 мігрантів було затримано, а згодом депортовано до Покровська. Але не для евакуації чи гуманітарної допомоги, а одразу на фронт.
Все. И не двигайся. Не хватит места для всех. Две шеренги.
За інформацією колишнього радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, 333 мігранти вже офіційно стали частиною штурмових підрозділів армії РФ. Нагадаємо, що згідно з останнім указом Путіна укладати контракти з Міноборони тепер дозволено і іноземцям, і особам навіть без громадянства. Формально все законно. Фактично, це насильницька мобілізація.